Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 січня 2026 року. Сьогодні 7 та завтра 8 січня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Можна сіяти насіння квітів на розсаду, пророщувати насіння. Сприятливий час ці дні для роботи з квітковою розсадою, для укорінення живців, для пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення будь-якими добривами. Будь ласка, підживлюйте 8-го, бажано за декілька годин до кінця доби завершити і підживлення, і поливи. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання живців – це виключення з правил. Нарізаємо рівно стільки, скільки необхідно для укорінення, і все. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 7 та 8 грудня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 7 та 8 січня 2026 року. Дуже вразливі органи травлення, тому під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування. Їжу приймаємо маленькими порціями і не використовуємо для приготування страв макаронні вироби. Що ж приготувати? А готуємо каші з гречки, пшона, вівса, страви з картоплі, з моркви, цвітної капусти, вітамінної зелені, з редьки, з молочних продуктів. Дуже смачні виходять, так що готуйте. І їжте яблука, груші, цитрусові фрукти. Додавайте до меню волоські або інші доступні горіхи і використовуйте для приготування страв рослинні олії. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах і обов'язково, обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!